Це не Америка, не Європа, а просто Санжійка. Сьогодні поділюсь особистою історією з вами на березі Чорного моря у Санжійці під чашечку кави. Зараз прямуємо туди.
Всім привіт! Зараз 5:40 ранку. Ми приїхали в Санжійку. У нас сьогодні особливий день. Трохи пізніше розповім, чому ми сюди приїхали і що ми зараз будемо робити.
Так тихо тут, люди ще сплять, а ми вже йдемо до моря.
Ми зараз зустрічаємо світанок у Санжійці. Видовище просто магічне. Ось така краса позаду мене. Сонечко сходить, скелі підсвітлюються таким рожевим кольором. Моречко трохи штормить, але таке дуже гарне, красиве. Яка ж краса! Так, сиджу на пляжі, п'ю каву.
Ось такий сьогодні у нас незвичайний ранок у Санжійці. Це сьогодні у нас особливий день. Сьогодні моїй донечці Анютки 29 років. 29 років тому я її народила у місті Луганськ. Мій чоловік був звідти родом, ну як <laughs> був, є звідти родом. Тоді ще ми були студентами, навчалися в Харкові. Я перейшла на третій курс, а він на четвертий. Це літом приїхали в Луганськ. Я там народила Анютку. І хочу сказати, дуже тяжко це все було, дуже боляче. Дуже нам складно даються ці дітки, потім як тяжко їх ростити. Дуже шкода, що зараз так легко можуть забрати людське життя. Це просто страшно. Хочеться, щоб мами, які народжували, вирощували дітей, вони були щасливі зі своїми дітками, зі своїми чоловіками. Ось хай сонечко мене почує, щоб скоріше в нас все закінчилося, був мир в Україні. Продовжу далі. Так, в серпні я Анюту народила, і у вересні ми поїхали далі на навчання. Закінчили вуз. Рік ми жили там у гуртожитку з маленькою дитиною. У мене було вільне відвідування лекцій. А чоловік вже закінчував у цьому році.
Потім йому дали направлення в Полтавську область, і ми поїхали туди, і там ще прожили десь 1,5 року. І потім, коли Анютці вже було 3 рочки, десь 3,5, ми вже переїхали в Одесу. І вже <laughs> відтоді живемо тут. І вона завжди нам дякує, каже: дякую вам, що ви зробили тоді такий вибір і переїхали у ці місця. І ми самі вдячні долі, що ми опинилися тут і живемо зараз тут. Тут дуже нам подобається. Це вже стало нашим рідним місцем таким, нашою домівкою. І ось, може, і була би можливість жити за кордоном, і зараз такі тяжкі часи у нас. Але все одно вдома, от, наприклад, мені краще. Я люблю подорожувати, але так ось, <laughs> як останній раз ми цілий місяць проїхали там багато країн, все сподобалося, звісно, але все одно тягне додому. Ось так і живемо.
Це дике місце, тут немає укриттів, і якщо буде якась повітряна атака чи ще щось, тут сховатись ніде. Але в таких місцях, особливо на світанку, просто відчуваєш себе щасливим. І є можливість просто радіти життю. Почала свій ранок з хвилинок щастя.
Ось так родина приїхала з дитинкою, з наметом. Зараз тут розкладуться та й будуть цілий день відпочивати. У кого буде можливість, оті городи, картопля, помідори, все це підожде. Приїздіть хоч на 3 дні. Ось мені коментар під відео жіночка написала, що, в общем, відпочинок їм обійшовся у 6 тисяч гривень тут повністю з дитиною. Ну, хіба ми не можемо собі 6 тисяч гривень виділити на відпочинок? Просто треба шукати варіанти, які вам по бюджету підходять. І я думаю, що знайти можна, бо стільки місць тут у Одеській області, що Я ось <laughs> зранку вділа кофту, бо так було трошки свіженько, а зараз сонце встає все. І зразу вже тепло, можна сказати, навіть жарко. Ой, пити каву на березі моря з таким видом. Це просто щось неймовірне. Да, давненько я так рано не ходила в воду. Зі мною, як завжди, мій помічник. Зараз виміряємо температуру водички зранку. Ой-ой-ой, мушля під ногами. Ух, ну так здається, що вода тепла. Тут поки що. Ух, тепла вода сьогодні. Клас. Зараз у нас 7 ранку. Ще немає навіть 7 години. Ой! Погано, що хвилі трохи є. Мені так з телефоном хоч би не збила з ніг. Ой! Ось бачите? Да. Нелегка робота. Збиває. Так, дивимося. Сьогодні у Санжійці 23 градуси водичка зранку. Ми вирішили не сидіти, а прогулятися по пляжу. Я тільки що покупалася, але такий тут берег. Ось на Соколі класно, що заходиш, там глибина. А тут нерівно і мілко. До глибини поки дойдеш, то тебе вже 10 разів хвиля накрила з головою. Так думала волосся не намочити, але все одно повністю намочилась. А коли відплила, побачила, що тут на скелі будиночки такі. Видно, для того, щоб їх тут здавали. Ну, так начебто ніхто там не живе. Не видно було, щоб там щось сохло чи ще щось. Ось так люди рибку ловлять тут.
Класно зранку.
На березі багато мідій, крабів, але вони вже не живі. В мене є декілька відео про Санжійку. Я її знімала ввечері, а це ось зранку зовсім все по-іншому тут виглядає. Ці скелі підсвічені сонцем, вони такі яскраві. І пісочок переливається, і саме море дуже красиве. Вранці тут просто супер.
Тому це сьогодні в нас такий особливий день. Ми його розпочали в Санжійці на світанку. Класне дуже місце, особливо вранці, людей практично немає. А потім ще думаємо поїхати десь далі по узбережжю. <laughs> Побачимо. Сьогодні напланували багато чого. Всім гарного дня!
Це був прекрасний початок дня. Зараз вже будемо збиратися, їхати далі. Запам'ятаю цей день. Ось родина установила вже намет і відпочивають. Побачила тут номер телефону, зараз зніму.
А вдалечині бачу людей з наметами. Ваш лайк і коментар допомагають просувати відео. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!